Ну що, шановні, щойно ви наглядно мали можливість ознайомитися, як виглядає нормальне місто нормальних людей в Cities: Skylines, і разом з тим, як виглядає наше містечко, Велике Пьоздили, місто кацапів, виродків і негідників в Cities: Skylines. Так, ми вже збудували багато, ви могли переконатися, вражаючі культурні пам'ятки розривають вашу свідомість, однак ми не можемо зупинятися, ми маємо рухатися вперед. Тому без зупинок одразу починаємо тераформування. Ми маємо збудувати нову локацію. Нова локація, яка буде вражати. Що ж ми маємо зробити? Наші великі апіздальчани мають можливість чудово проводити час. Це має бути нова культурна пам'ятка, а саме чудовий санаторій. Санаторій, де тільки обрані апіздальчані матимуть можливість відпочивати. Починаємо тераформування. І так, швиденько-швиденько, і бачимо, ми робимо гігантський насип. Цей гігантський насип має вражати своєю висотою. Так, це коштує недешево, особливо зважаючи на нашу казну, однак ми можемо поки що собі це дозволити. Як ми бачимо, ми не зупиняємося і масово насипаємо ґрунт. Висота має бути достойною. Висота великих апіздальчан має вражати. І так, ну що ж, ми зробили гарну висоту, а тепер можна вибрати головну атракцію цієї гори. Що ми бачимо? Нова відстійна труба, така сама, як тече в нашій річці з минулої серії. Будь ласка, ознайомтеся з минулою серією. І ось ми вмонтували трубу.
Яка її роль? Як ви можете здогадатися, саме так. Її роль – лити лайно з цієї чудової висоти вниз. А що ж вона буде забезпечувати? О, шановні, я впевнений, що ви вже здогадалися. Ця конструкція нагадує нам майбутній водоспад. Водоспад з лайна. Оу, ну що ж, головна фішка нашого водоспаду буде те, що він буде каскадним. Як ви бачите, ми зробили нижню ступінь гарненьку. Ось вона. Так. Далі ми маємо додати ще деяких елементів, ще одну ступінь, щоб було води вдосталь і вона гарно стікала вниз, в чудове озеро. Ось ми бачимо третю ступінь. Це лише початок, ми ще гарненько це все наведемо. Озеро, яке буде під водоспадом, буде головною перлиною нашого санаторію, де будуть відпочивати апіздальчані. Це буде нова курортна зона. Санаторій. Санаторій, який нам ще потрібно назвати. Як ми бачимо, ми провели не схилу таку роботу, ми сформували гарну форму, а тепер треба рити гарненьку діру, яка буде виконувати роль самого озера. Чудово! Подивіться, скільки ми вже нарили. До речі, хочу вам сказати, можливо, ви звернули увагу, що копання такої діри займає величезних коштів. Тому, на жаль, я просто був змушений, щоб задовольнити наших апіздальчан, відімкнути фінансову систему тільки на момент будови цього чудового, чудового водоспаду, як ви бачите. Оскільки саме лише будівництво цієї конструкції коштує більше 100 тисяч. Запускаємо воду, не будемо відволікатися на такі дрібниці. Як ми бачимо, вода заливає вже першу ступінь. Боже, як це гарно виглядає. Перша ступінь переходить в другу. Головне гарненько надати форму першій ступені, щоб пропорційно стікала вода в саму нижню ступінь, щоб це було гарно, щоб кожен потік лайна з цієї труби був контрольований. Контрольований, тому що наші апіздальчані заслуговують найкращих потоків з лайна. Як ми бачимо, деякі потоки потрібно підправити, ми це підредагуємо, це не проблема, це все доставляє лише задоволення. Задоволення від того, що ми робимо щасливими апіздальчан. І сонце обігріває і освітлює всю локацію. Подивіться, який гарний цей водоспад, каскадний, декілька ступенів, а нижня просто чудово наповнює наше озеро. А посеред озера величезний камінець. Величезний камінець, на який, ходять легенди, колись зможе сісти і поглинути найвизначніший кацап.
І так, ми увімкнули наш індикатор забруднення, і ми бачимо, що саме стікає з цієї труби. Подивіться, який це гарний колір. Як чудово лайно заполонило все буття кацапів. Це відео – це справжня картина реальної кацапщини і реального життя кацапів. Ну що ж, гарненько потрібно заставити ялинками і деревцями верхню частину нашого водоспаду. Ми бачимо загальну систему лайняних річок і озер, гирл і потоків нашого містечка. Неймовірно. Давайте зробимо все гарно, так само, як і з нашою річечкою з попередньої серії. Ми маємо створити на території цього санаторія паркову зону. Це буде паркова зона, яка буде включати в собі також і туристичні об'єкти. Прекрасно. Що може бути краще для великих епіздельчан, ніж місцина, де вони можуть насолодитися лайном свого буття? Чудово! Ну що ж, варто і назвати наш парк. Як він буде називатися? Цікаво. Хай це буде санаторій. Санаторій Красные Єбальники. Санаторій Красные Єбальники. Данина культурним традиціям кацапів. Головний вхід має бути в кожному парку. Не виключенням є і наш парк. Центральний вхід, санаторій Красные Єбальники, само собою. Це обов'язково. Поїхали далі. Як ви бачите, я вже забудував значну частину нашого санаторію. Гарні ліхтарики по периметру нашого каскадного водоспаду. Все освітлюється, все чудово. В туристичній зоні вже тим часом забудувалися перші готелі. Як ви бачите, один із корпусів красних їбальників вже готовий. Чудово! Люди можуть прибувати в надії на те, що вони гарно проведуть час. Сядуть на пляшку і будуть радіти своєму дірявому буттю. Тим часом, ще раз, варто насолодитися суттю цього водоспада. Подивіться на цю кількість лайна. Ця кількість лайна, а вже ж не повторюю, насправді ту реальну кількість лайна, яка є навколо кацапських населених пунктів. І так, варто провести невеличку екскурсію. Що у нас де за центральним входом? У нас перший корпус є. Гостиниця «Красные Ебальники», корпус 1. Чудово. Йдемо далі по стежечці навколо нашого водоспаду. Подивіться, який хлопчина йде. Хто ти, хлопчино? Давай ми з тобою познайомимося. У, так це Мішаня Крильцов, молодой чоловік.
Боже, подивіться на його опис. Це справжня реальність. Йдемо далі. Обходимо навколо нашого водоспаду і бачимо чудову місцинку, де можуть кацапи нажерти їбальник, облюватися і відпиздити один одного біля багаття. Гарне озеро, чудове. Що ж на цьому озері стоїть? Що можна на такому лайняному озері поставити? А вже ж це риболовний причал. Риболовний причал. Кацапи мають змогу зловити рибки. Рибки з лайна і насолодитись нею. Що у нас далі? Обзорная площадка «Суть России». Кожен кацап може прийти на цю обзорну площадку, стати на її краєчку, вдихнути на повні груди запах лайна, подивитися на коричневу воду і зрозуміти суть Росії. Далі що у нас знаходиться? А далі у нас гостиниця ще одна. А гостиниця – це «Зимний воробей». Далі у нас йде гостиниця «Утро ласточки». Які чудові кацапські назви! І навпроти стоїть біляшная «Друг человека». Чудово! Боже, який чудовий санаторій! Він для обраних. Ще одна гостиниця. «Пілоточка солдатика». О, чудово! Пілоточка солдатика. Традиції русского мира. Далі у нас йде риболовний причал ще один. Риби з лайна не буває забагато. Її буває лише замало. Чудово! Боже, яке гарне озеро. Варто ще раз і ще раз насолоджуватися ним. Далі що у нас йде? Далі у нас йде два гарних місточка. Два гарних місточка, під якими протікає гарна лайняна ріка. Що у нас далі? Не будемо знову ж таки затримуватися. Далі у нас, я так розумію, ще один корпус. А далі у нас гостиниця «Уфінський петушок». Що це у нас на березі стоїть? А це, шановні, ресторан на пірсі. Так, я так розумію, що це навіть не варто перейменовувати, тому що ресторан на пірсі в такій локації каже все сам за себе. Що у нас далі? А це доволі цікава локація. А це у нас пристань «Вкусная стерлядь». Хочу зауважити, що там є моторні лодки, і вони, здається, мають функціонувати. Чудово буде подивитися, як в Лайняному озері катаються люди на моторних лодках. Ну що ж, в принципі, наша екскурсія пройшла. Навіщо затягувати те, що і так буде мати кінець? Ми з вами побачимося в наступній серії, коли ми будемо будувати нову атракцію. Нову атракцію, яка не буде в жодному разі не гірша, ніж попередні, а тільки кращою. Ви були з нами і будьте з нами. До зустрічі!
Ну, власне кажучи, <laughs> як ви бачите, тут все сказано за мене. Сама гра вирішила під кінець запису цього відео поставити жирну цятку у кацапському майбутньому.
A meteor strike has occurred. Avoid the impact site and head to shelter if any is available.
Це чудовий символ, до речі, варто зазначити, що новий кратер утворився біля іншої культурної пам'ятки, яка є теж кратером. Кратером будущої Росії. Біля будущого Росії утворилась ще одна величезна діра, яка натякає, що я недооцінив будуще Росії. Воно буде ще гірше і пекельнішим, як ця діра. До зустрічі, шановні, у наступних відео.